Думаю, якщо і впливають заяви Трампа, то лише на керівництво Національного банку, тому що ринок і люди, українці, ну, в принципі, оцінюють цю ситуацію з точністю до навпаки. Тобто ситуація на ринку і готівкової, і безготівкової валюти, ну, свідчить про те, що нема підстав для здешевшення гривні і підвищення курсу долара. Але навіть коли я давав прогнози наприкінці минулого року, казав, що на початку року курс має бути 42, може навіть 42,5. Чому? Тому що у нас дуже поганий торговельний баланс. Ми імпортуємо набагато більше, ніж експортуємо, і ситуація не покращується. Для того, щоб вирівняти торговельний баланс, треба опустити курс гривні, принаймні трошки. Але що відбувається? Наші західні партнери, на щастя, на відміну від погроз Трампа, продовжують постачати Україні гроші для фінансування бюджетного дефіциту. Це гроші і в доларах, і в євро. Потім Національний банк продає їх на валютному ринку, купує гривню і виплачує зарплати своїм чиновникам, пенсії виплачують. І таким чином оці два фактора зараз грають, ну, один проти іншого. З одного боку поганий торговельний баланс, з іншого дуже добра підтримка Заходу, нашого торговельного оцього дефіциту. І тому мій прогноз такий, що якщо і буде девальвація гривні, вона не буде значною, десь, ну, от 42, 42,5 – це курс стабілізації на початок року, ну, принаймні на початок весни.